Близько першої години ночі до Славутського райвідділу міліції зателефонувала тридцятип'ятирічна жителька райцентру та повідомила, що в її квартиру пробрався злодій. Розуміючи, що його застали на гарячому і за злочинні діяння доведеться відповідати, зловмисник зачинився зсередини, а потім, довго не роздумуючи, вистрибнув з восьмого поверху та вхопився за трубу.
А він мовчав. Жінка стукала до нього, я стукаю. Ну, соответственно, я там з матюками стукав до нього. Жінка то нормально говорить: чоловіче, будь ласка, відкрий і виходь, тебе чіпати, я тобі обіцяю, ніхто не буде. Уходь. Там в хаті дитина. Мама, він спускається, от він заліз на шостий поверх до Шаповалів.
У цей час, почувши гуркіт, на балкон вибіг мешканець квартири, розташованої на шостому поверсі. Тут крадій не розгубився і проявив свої акторські здібності. Він розповів, що був у коханки, аж раптом повернувся її чоловік та накинувся на нього з ножем. Чоловік перейнявся цією історією, подав руку зловмиснику, допоміг вибратися на балкон і вивів його через двері своєї квартири.
А почав спускатися на п'яте, а там уже три кабеля йде, а там два після п'ятого, то він би не витримав. Ну, я здивувався, я ж побачив, кажу, як ти тут опинився? Да, від коханки чоловік застав, прийшов не вовремя. А потім я вже кажу йому, так, давай, бо ти зараз полетиш.
Тим часом правоохоронці, провівши низку оперативно-розшукових заходів, встановили, що до вчинення крадіжки причетний тридцятичотирирічний житель міста, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності.
Каже, що мужик, ти що тут висиш?
Того вечора зловмисник випивав разом із власником квартири, а коли останній дійшов до кондиції, крадій витяг у нього з кишені мобільний телефон та ключі. Після цього він прийшов у гості до свого співчарочника і повідомив дружині, що чоловік лежить п'яний на вулиці. Налякана жінка разом з дочкою побігла шукати чоловіка, а тим часом зловмисник підібрав ключ, проник у квартиру та викрав гроші у сумі тисячу сімсот гривень.
Я вернувся назад, піднявся е, до цієї квартири, ключі в мене вже були. Відкрив квартиру, зайшов, закрив її зсередини і пішов шукати гроші.
Оскільки потерпіла бачила злодія, дільничний інспектор Сергій Турі дав їй можливість переглянути фото осіб, які раніше притягувались до кримінальної відповідальності за крадіжки.
Які вернулися
І вона таки впізнала злочинця, а згодом зловмисника було затримано.
назад до себе в квартиру.
На наступний день уранці даного громадянина було затримано працівниками міліції, дільничими інспекторами Славутського райвідділу. Було доставлено його в райвідділ, де він все розповів, як він цей злочин вчиняв і з якою метою.
Зараз триває досудове розслідування кримінального провадження, порушеного за статтею «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує від трьох до шести років позбавлення волі.